Продовжуємо розповідь про гадаринського біснуватого. Христос зглянувся над ним і вигнав із нещасного легіон бісів, які просили у Спасителя дозволу увійти в стадо свиней. Христос дозволив, і біси тут же проявили своє губительне начало, скинувши стадо свиней із кручі в море. Хто ж потопив свиней? Не біснуватий, який сидів біля ніг Христа, не хвороба біснування увійшла у свиней. Очевидно, що це справа легіону бісів, які були вигнані. Після такого ясного вчення Христа, здається, немає місця ніяким сумнівам щодо достовірності буття злих духів. Проте не всі бачать у словах Христа вчення про дійсне існування злих духів. Багато хто думає, що словам Христа не можна надавати буквального сенсу, тому що він міг пристосовуватися до понять своїх сучасників. Така думка однозначно помилкова на наступних підставах. Підстава перша. Христос ніколи не брехав і не міг брехати і постійно боровся із забобонами. Зі своєї любові до істини і людей Господь не міг би застерігати людей і вносити в їхні душі страх перед злісними і могутніми ворогами роду людського, якби цих ворогів насправді не було. А ось підстава друга. Сам Спаситель дивився на біснуватих як на оселю демонів, а тому, коли розмовляв із біснуватими, то звертався не до хворого, а прямо до демонів, називаючи їх духами нечистими і наказуючи їм вийти із хворої людини. Говорив Христос і про те, що робить вигнаний із людини біс. Коли ж нечистий дух вийде із людини, то блукає безводними місцями, шукаючи спокою, і не знаходить. Тоді каже: «Повернуся в дім мій, звідки я вийшов», і, прийшовши, знаходить його порожнім, заметеним і прибраним, тобто вільним від чеснот. Тоді йде і бере із собою сім інших духів, лютіших за себе, і вони, увійшовши, живуть там, і буде для тієї людини останнє гірше від першого. Матвія, дванадцятий розділ.
Підстава третя. Злі духи, які перебували в людях як істоти окремі від тих осіб, у яких мешкали, вустами біснуватих сповідували Ісуса Христа Сином Божим, боячись Його могутності і влади над ними, і цим поневолі свідчили, що вони ним переможені. Не сумнівалися у бутті диявола і святі апостоли. Подібно до Ісуса Христа, вони навчали про надзвичайно шкідливу діяльність злих духів, про їхній згубний вплив на рід людський. Говорячи про Христа, що Він зціляв усіх поневолених дияволом, апостоли і самі, за прикладом свого божественного учителя, зціляли біснуватих і проповідували людям Христа, дивилися на перехід із язичництва у християнство, як на перехід із-під влади сатани до Бога. За вченням апостолів Христос прийняв нашу плоть і кров для того, щоб своєю смертю позбавити влади того, хто має державу смерті, тобто диявола. Диявол є дійсною особою. Інакше б апостол Іуда не зображав би його, як він сперечається про тіло Мойсея із архангелом Михаїлом. Апостоли навчали, що демони – духи розумні, але злі. Будучи численними, вони утворюють своє царство, на чолі якого стоїть сатана. Із цих місць писань святих апостолів зрозуміло, що диявол є особою справді існуючою. Так ці місця і зрозуміли святі отці церкви. Святий Ігнатій Богоносець неодноразово у своїх посланнях застерігає уникати підступів і хитрощів князя світу цього і зміцнюватися проти диявольських підступів лагідністю, вірою і любов'ю. Ангел, який по своєму первородству був мудріший за інших, за свій злочин і непослух став демоном, а разом із ними і ті, що наслідували його і захоплювалися його мріями, склали полк демонів. Диявол, за вченням святого Іринея Ліонського, є творінням Божим, як і інші ангели. Він сам був причиною свого відступництва. За переконанням Тертуліана, усе, що ображає Бога, повинне бути приписане демонам і нечистим духам.
Визнають буття злих духів і всі інші отці і вчителі церкви. У своїх творіннях, що не раз побачимо нижче, вони міркують про природу злих духів, їхній перший гріх, їхні підступи проти людей тощо. Особливо переконливо доводиться буття злих духів історією святих подвижників, як можемо це побачити з їхніх повчальних писань. Усе своє життя подвижники вели жорстоку боротьбу із духами злоби. Нерідко траплялося, що демони являлися їм у чуттєвому вигляді. Відвойовуючись від демонів своїм високим моральним життям, святі подвижники виганяли бісів із інших людей, на що сміливо вказували язичникам на доказ істинності християнської віри. Вірування Святої Церкви в буття злих духів і їхній надзвичайно шкідливий вплив найпереконливішим чином виразилося у її молитвах і молебних вчинах. У своїх молитвах Свята Церква наполегливо повчає віруючих просити Бога про визволення від злих демонів, лукавих, бісів, ворогів безплотних. Визволи мене, Господи, від теперішніх нападів бісівських, забери мене із пащі згубного змія, що хоче пожерти мене і звести до пекла заживо. Молитва восьма, вечірня. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, нехай загинуть біси від лиця тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням. Молитва до Чесного Хреста. Господи, захисти мене від диявольської спокуси. Молитва третя, ранішня святого Макарія Великого. Спаси мене, бо Ти, Бог мій і Творець, щоб сатана не полонив мене і не похвалився. Слово, що відірвав мене від Твоєї руки й захисту, сподоби мене, Господи, послужити Тобі без лінощів і щиро, як служив раніше облесливому сатані. Молитва восьма ранішня святого Макарія. Наставляє Свята Церква прибігати до Пресвятої Богородиці із такою молитвою: Визволи мене від вічного вогню, від червія злого і пекла, повинного в багатьох гріхах не покажи мене радісним бісам. Молитва сьома ранішня до Пресвятої Богородиці.
Навчає молитися і ангелу-охоронителю, щоб він не попустив злому духові володіти нами через пристрасті цього смертного тіла, щоб забороняв демонам мучити нас. Молитва ранішня дев'ята до ангела-охоронителя. На випадок сильних ворожих помислів церква пропонує правило визволення від злих помислів. Тут церква висловлює вірування, що лише єдиним Господом подається всім сила проти диявола і воїнства його. Молитва перша. У чині святого хрещення, що використовується в церкві і донині, від хрещених батьків вимагається, щоб вони відреклися від диявола і всіх справ його, і всієї гордині його. А можливість існування біснуватих, як справді одержимих злими духами, церква признає тим, що має особливий чин на визволення від нечистих духів. Це чинопослідування також відкриває нам і безсумнівну віру церкви у силу імені Христа і дану ним пастирям церкви владу над нечистими духами, щоб виганяти їх. Отже, усе переконує нас у бутті злих духів, і передання народів, і здоровий глузд, що освітлюється світлом божественного откровення, досвід святих подвижників і, нарешті, вірування церкви. Тому, як каже отець Іоанн Кронштадтський, вперта невіра в буття злих духів є справжнім біснуванням, бо йде наперекір істині, наперекір божественному откровенню. Людина, яка заперечує злого духа, уже пожерта дияволом. І, сидячи в темряві і у сіні смертній, не в змозі споглядати сонце правди.